Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам відповісти на питання, що ми можемо зробити, якщо, наприклад, ми намагаємося зайти до TikTok, але чомусь саме цей додаток не працює, тобто не відкривається, просто грузиться і так далі, тому подібне. Що ми можемо зробити у цьому випадку? По-перше, я рекомендую вам перевірити, тобто, якщо ми перейдемо з вами до нашого з вами Play Market, перевірити, чи є у вас якісь оновлення, тому що зазвичай саме оновлення робляться для того, щоб виправляти різні помилки, різні якісь глюки, які можуть бути у різних додатках. Тому, по-перше, це ми перевіряємо, чи є в нас оновлення, та оновлюємо. Якщо ви все ж бачите таку проблему, я також рекомендую вам перевірити, чи є у вас якісь встановлені VPN додатки, якими ви користуєтеся, тому що вони також можуть іноді заважати вашому інтернет-з'єднанню до якихось конкретних додатків, і тому вам треба спробувати просто вимкнути і перевірити, чи буде у вас тоді працювати ваш TikTok. Якщо все ж таки ви бачите цю проблему і вона не зникає, я також вам рекомендую після того, як ви вимкнули VPN, також може допомогти просто почекати, тому що бувають у різних додатках проблеми із серверами, якісь там проблеми, і тоді у цьому випадку багато людей на самому ділі будуть мати таку ж саму проблему, тому зазвичай просто достатньо почекати декілька годин, і саме розробники виправляють цю проблему, і потім все починає працювати. Але якщо навіть ви замічаєте, що нічого не допомагає, навіть може декілька годин і взагалі нічого не відбувається, то я також вам рекомендую, що ви можете зробити, це перейти до офіційного вебсайту підтримки TikTok, де ми з вами можемо знайти, тобто якщо ми з вами пролистаємо трохи нижче, ми можемо тут у безпеці знайти «Повідомити про проблему». Натискаємо на «Повідомити про проблему», і далі в нас тут є «Повідомити про проблему». Якщо ми пролистаємо аж до самого низу, в нас тут є один із варіантів повідомити про іншу проблему. Саме натискаємо ось сюди. Після чого тут у вас буде ось така інструкція, що саме ми можемо тут зробити. Щоб повідомити про іншу проблему, ви можете тут, наприклад, натиснути на «Ви також можете зв'язатися з нами через онлайн-форму повідомлення». Тобто, вже ж, якщо у вас додаток не працює, нам просто потрібно з вами нажати на це посилання, і там ви можете описати саме свою проблему, що у вас не відкривається TikTok, ви спробували так та вирішити вашу проблему, навіть оновлення не допомагають, і якщо, особливо якщо до розробників надходить дуже багато ось таких ось форм оскаржень, то вони більш змотивовані і найбільш Швидко адресують цю проблему. Тобто я ось так от рекомендую, що ми можемо у цьому випадку зробити, і у 99% випадків це саме дуже допомагає абсолютно всім. Тобто я сподіваюся, що ось так от вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. І якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.